Вітаю всіх на каналі Життя триває. Сьогодні будемо робити декор в наноакваріумі. Акваріумісти такі люди, що в них завжди знаходиться якась справа, і якщо в будинку є порожній акваріум, треба з ним щось робити і щось красиве будемо робити. Це я притираю скл-, е, спиртом. Дивіться, в мене на цьому акваріумі було покривне скло, воно на таких малесеньких ребрах е, кріпилось. І ви всі знаєте, що в мене є кішка Маруся. І ця Маруся стрибнула з висоти, з акваріума, того, що поруч великий, і стрибнула на це покривне скло і відбила мені кусочок цього ребра, на якому тримається покривне скло. То сьогодні я хочу його вклеїти назад, той кусочок, і будемо клеїти корягу на задню стінку цього акваріума, і це буде такий декор. Я хочу її зафіксувати, щоб не чекати, коли вона потоне, ця коряга. Ось вона буде міцно триматися за стінку акваріума. І трошки її присиплю ґрунтом, щоб воно виглядало як мого так природньо. І потім ще наклеїмо на цю корягу мох і запустимо акваріум. В цьому акваріумі п'ятнадцять літрів води. Це в мене такий термометр тут цікавий. Ось так це працює. Ось так. І він непомітний, його можна там сховати десь біля задньої стінки. Ось. Одразу кажу для тих, хто буде мені розповідати, що я щось неправильно клею, так не клеять і все таке інше. Можете мені таке навіть не писати. Ви бачили мій манікюр? Що ви від мене хочете? Клею як можу. І це, ну, супер, що воно взагалі тримається. Обезжирюю спиртом і буду наносити зараз герметик і клеїть. Заодно помию весь акваріум, задню стінку обезжирю, на яку буде клеїтися е, сама коряшка. І дуже добре спиртом відтираються всі нальоти ізвісткові в акваріумі. Ось це, бачите, в мене е, світильник для наноакваріума, але він дуже слабкий, він дуже-дуже погано світить, і я прилаштувала до нього прожектор.
Прожектор краще. Ось так було, бачите, покривне скло. І Маруся на нього пригнула і відламала цю частину. Тепер буду клеїти на герметик. У мене нема прозорого герметика, у мене є тільки чорний, і буду клеїти на те, що є. Воно не дуже вплине там на зовнішній вигляд, його не буде видно. Хоча, напевно, мені хочеться просто так думати. Зняла світильник, щоб він мені не заважав клеїти коряшку. Ось так це буде виглядати. Така чудова коряшка, це тополь. Я її випадково знайшла. Було в мене відео, там, як я в лісі шукаю коряги. В лісі нічого путнього не знайшлося, але я по дорозі додому знайшла, комунальники зрізали тополь. І там от я знайшла таку чудову корягу. Відразу з'явилась ідея, що це ж можна в наноакваріум приклеїти таку чудову річ. Вона, коряшка ця вже виварена, зачищена. Ось так, я думаю, буде гарно. Клеїть я буду на чорний герметик, предназначений спеціально для акваріумів. Ну все, я оприділилась, йду за клеєм. Спочатку вклею той шматочок, який відбила Маруся. Нанесла герметик, ладнаю його на місце. Зараз підставлю, знайшла таку підставочку, щоб воно трималось і не падала ця частинка. Ось таким чином воно буде сохнути. Прибираю зайвий клей. Ось так буде добре, вроді тримається, приклеїлось. Хай сохне. Гарно так змастила корягу герметиком і буду вклеювати тепер корягу. Її треба приклеїти таким чином, щоб не було зазорів ніде, бо рибки або там креветки, хто там буде жити в мене, вони обов'язково, якщо будуть десь такі щілини, обов'язково вони будуть туди залазити і там застрявати і гинуть. То треба добре замастити ці всі отвори, щоб вони, ну, між стінкою і корягою, щоб туди ніхто не міг пролізти із мешканців цього акваріума в майбутньому. Це замазую всі щілини. І далі, щоб скрити оцей чорний герметик, щоб воно не було так страшно, я присиплю зверху ґрунтом. Це буде мілкий ґрунт, кварцит, і воно буде так більш естетично виглядати і природніше.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity.
Продовжимо наш декор. Це частина того самого тополя. І це буде продовження цієї коряшки. То буде, ну, як коріння, а це вже буде саме дерево. Зараз також приклею її на герметик, а потім ще посадимо зверху рослину. Думаю, що це буде фікус, і буде таке дерево в нас. Це така дуже вдала коряга, і це випадково так склалось. Вона сама тримається за цей краєшок, який там можна причепити, і може триматись вона навіть без герметика. Але я для надіжності її посаджу на клей, щоб вона не відвалювалась. Я попередньо обробила спиртом саму корягу і скло акваріуму. Тепер наношу герметик і буду клеїти. І також присиплю місце склеювання ґрунтом кварцитом.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So
Пройшов тиждень, герметик добре висох і можна вже робити запуск акваріуму. Я зараз візьму губку з фільтру старого акваріума і відіжму її в цей акваріум, щоб в ґрунті і в самому акваріумі з'явились корисні бактерії. Ви можете купити біостартер у Аквайра, наприклад, або будь-якої іншої компанії є ці препарати, які запускають мікрофлору в акваріумі, корисні бактерії.
Без цього запуск буде тривати місяць, може більше. Корисні бактерії пришвидшать цей процес. І також я зараз досиплю ґрунт в цей акваріум і буду набирати воду. Воду я буду набирати з старого акваріума, щоб не було проблем в цьому акваріумі з запуском. Але всі ці процеси ви не побачите, бо я не включила камеру, забула включити камеру. Ось уже результат. Ґрунт досипано, і оця брудна водичка на дні акваріума – це те, що я віджала з фільтру старого акваріума. І починаю висаджувати рослини. Це папороть. Папороть будемо клеїти. Це анубіас нана. Нана петіт називається. Так, це папороть. Це якийсь роголісник. На перших порах дуже класно додавати цей роголісник в акваріум. Він е, дає, ну, швидко росте і забирає на себе всі шкідливі речовини. Загалом в цьому акваріумі будуть рости анубіас нана, щитолисник білоголовий, папороть, мох Крісмас, ехінодорус ніжний і е, буде також роголісник. Але роголісник він не буде плавати такими пучками, да? А я його зроблю, прив'яжу до грузу, і він буде такими кущиками рости. І ще висаджу пару кущиків німфеїдеїс фліпера. І по рослинкам це буде все. Причепила папороть до грузу, щоб він, цей кущик, не вспливав в мене потім. Мені подобається в якості грузу використовувати керамічні кільця, але це може бути будь-який інший камінець. Клеїмо анубіаси. Це десь буде ось так. Ось так десь, я думаю. Він трошки в водорослях. Це діло поправиме. Клею за листочок. Він потім укорениться цей, він причепиться до цієї коряшки анубіас. Далі. Цей буде десь отут. Так, приклеїться швидко. Той листочок, який сидить на клею, він, ну, загине, він не буде рости.
Але за цей час рослинка вкорениться і далі все буде добре. Ось тут можна ще приклеїти. Готово. Так. Ще у нас один є, в цьому куточку нема. За листочок я чіпляю. Так, клеїмо мох, клеїмо мох. І сюди. Так, мох потім сам розбереться, куди йому рости. Так, ще посадимо таку рослинку. Німфоїдея фліпера. Він в наноакваріумах дуже гарно має вигляд. Дуже красиво росте. Раз. І тут буде два. Зараз будемо наливати воду. Я поклала отаку кришку. Можна покласти просто якесь блюдце чи навіть кульок. І буду набирати воду. Воду я набираю з старого акваріума. Де взяти воду з акваріума? Да? Можна піти в магазин, в зоо, і з двома п'ятилітровими баклажками попросити води в зоомагазині. Якщо там є в них акваріум, продавець адекватний, він вам залюбки віділлє води з акваріума. Можна, якщо є друзі-акваріумісти, попросити води у акваріумістів. Це запросто, кожен віділлє. Це не шкода, не жалко. Ось, і тоді е, пришвидшується запуск акваріума. Також не можна, навіть якщо це ви поналивали старої води, не, не треба одразу садити рибок або креветок сюди. Я буду чекати деякий час, подивлюсь по, по стану цього акваріума, як буде йти запуск, як будуть відчувати себе рослини, але одразу я не буду сюди садити ніяких мешканців. Десь тиждень, може два, точно він буде без нікого стоять, просто з рослинками.
Зараз набереться вода, осяде оцей іл, муть оця вся осяде. Але це така, це бруд, але він дуже корисний, цей бруд. Там всі необхідні бактерії для запуску акваріума. І включимо сюди фільтр реліфний. Я наливаю воду через шланг напряму з акваріума. Так, водичка така брудненька в нас, але це нічого. Зараз ми поставимо реліфний фільтр. Ось таке устройство я сама зробила. Трубка з отворами. Всередину вставляємо розпилитель. І зверху треба одягти буде губку. І реліфний фільтр готовий. Злила трошки води, приклеїла на місце рослини, ті, що відірвались, і зробила ось таку штуку. Така губка буде на реліфному фільтрі, бо та була завелика, вона туди не поміщається. Так буде добре. Сюди, ну, якраз вміщується. Зараз причеплю присоску, щоб воно не вспливало. І будемо доливати воду. Присоска. Клеїмо до задньої стінки. Наливаємо знову водичку. А, зараз включу цей же реліфний фільтр. Все, заработало. І зараз будемо робити із роголісника красиві кущики. Так, і мені треба їх просто зафіксувати на цих керамічних кільцях. Це буде виглядати десь отак. І отак. І тоді вони не будуть так хаотично плавати по всьому акваріуму, а будуть такими красивими кущиками сидіти.
Так, ось так у нас вийшло. Так, вода ще така мутновата, але згодом вона стане прозора, красива. Е, ніхто тут ще не живе, окрім, ось я можу показати, ось, якщо видно, це равлик. Равлики з рослинками вже тут як тут, на місці. Декілька равликів тут повзає. От ще один, ось він. Ну, штук п'ять я нарахувала равликів, таких дуже маленьких, це з рослинками. Переїхала в цей акваріум. Дивіться, оцей бруд, що я наливала спочатку, він трошки змішався з ґрунтом, і рослинам буде що брати, які поживні речовини з ґрунту. Ще бруд, на ґрунті залишився зверху бруд, але я його завтра приберу, трошки зверху просифоню. Ось. І деякий оцей бруд, він перемішався з ґрунтом, і це дуже добре, там буде е, зароджуватись мікрофлора потрібна, бактерії будуть зароджу-, ну, розмножуватись, і буде поживні речовини для рослин наших. Ось. Ось що у нас вийшло. Так це буде виглядати здалеку. Мені здається, непогано. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.